Перед зльотом пілоту необхідно перевірити правильність налаштування перемикачів на пульті. Перемикач режиму польоту дрона має три положення. Stabilize – режим, в якому дрон автоматично вирівнює своє положення. Alt Hold – режим вирівнювання положення та утримання заданої висоти. Guided No GPS – режим автоматичного ураження цілі. Режим автоматичного захоплення цілі. Захоплення цілі здійснюється в межах зони, позначеної зеленим квадратом на екрані пілота. Режим ручного захоплення цілі. В цьому режимі пілот самостійно обирає об'єкт, який необхідно уразити. Вибір об'єкту для ураження здійснюється наведенням сірої рамки на ціль. Для зручності наведення приціл можна переміщувати по вертикалі за допомогою потенціометра. Після наведення на ціль та увімкнення автопілота оператор здійснює уточнення цілі за допомогою правого стіку на пульті. Приклад автоматичного захоплення цілі. Дрон самостійно шукає об'єкти для ураження в межах зеленого квадрату, позначеного на екрані. Після того, як ціль буде знайдено, вона буде обведена синьою рамкою та виведена у зум-віконце у правому верхньому куті екрану. Пілот надає команду на ураження, увімкнувши режим Guided No GPS. Для відміни команди ураження необхідно вийти з режиму Guided No GPS. Система здатна самостійно розпізнавати та уражати рухомі цілі. Для ефективного ураження рухомої цілі дрон має знаходитися збоку або позаду об'єкту, що рухається. Приклад ураження рухомого об'єкту із втратою цілі. Кукурудза на полі закрила частину об'єкту, що детектується. У разі втрати цілі дрон продовжить рух у попередньому напрямку, самостійно здійснюючи пошук цілі.
Приклад ручного захоплення цілі. Пілот наводить приціл на об'єкт та вмикає режим Guided No GPS та уточнює розташування цілі за допомогою правого стіку на пульті. Важливо здійснювати захоплення контрастного об'єкту, який відрізняється від навколишнього середовища. Для відміни команди ураження необхідно вийти з режиму Guided No GPS.